Ще рік тому у нашій школі ми голубиці вирізали. Ці птахи миру, щастя, волі тривогу не передбачали.
Не від морозу в лютому страшного мій голуб білий почорнів, від жаху й вибуху гучного мій чорний голуб занімів.
Він не один, десятки тисяч війни зчорнілих голубів, а в небі сонце, в небі місяць, а на землі тужливий спів.
Давайте почнемо все спочатку. У мене білосніжний птах. Прикрашу ним свою кімнатку, щоб не тривожитись у снах.
Я розфарбую в жовто-синій колір свій голуб миру й добра. В, в день двадцять перший осінній я випущу його із вікна.
Полетить далечінь синю, мою країну захистить, на ліси, море і пустиню, про мир у світі сповістить.
Я розфарбую у зелений, хай збереже усе життя. Вернеться тато мій до мене, закінчиться ця страшна війна.
Мій голуб буде лиш блакитним, накриє небо наше він, щоби майбутнє було світле, щоб усі почули миру дзвін.
Мій голуб сніжно-білий, адже над храмом пролітав, упевнений у своїй силі, бо розмову з Богом мав.
А Бог сказав, що допоможе, лише в молитві попросіть, хай молиться у храмі кожен, як хочете у мирі жить.
Мій голуб візьме із собою свічку за всіх загиблих на війні людей, зав'яже чорну на ній стрічку як вічну пам'ять безсмертних речей.
А я яскраві квіти намалюю. Мій голуб поверне розстріляну весну, і знов усе навколо розквітує, життя переможе темряву і тьму.
Я намалюю свою родину, це мамо, тато, брат і сестра. У наших серцях лише Україна, ми знаємо, що перемоги пора.
В моєму голубі чотири є частини: осінь, весна, літо і зима. І щедрі та розкішні в Україні для спокою, для щастя, для добра.
Мій голуб миру — це урожай багатий, який збирають українці на полях. Ніхто не зможе у нас його забрати, навіть у страшних жахливих снах.
Мій голуб миру — це запас на зиму, не бомбосховище, а заможній склад.
І ми повернемось до звичного режиму під Новий рік і святковий снігопад.
Мій голуб миру принесе в країну часу багато, щоб сіять хліб. Весна воскресне повністю з руїн, щоб рахувати знов мільйони кіп.
Мій голуб миру пролітає влітку над океаном, морем у Єгипет, Рим. Ми дочекаємось відпочинку, поїдемо сім'ями у рідний Крим.
Мій голуб миру залітає в двері, несе в домівки звісточку одну. Для кожного будинку, кожної оселі поверне воїна кожного в сім'ю.
Бо голубів ніхто не зможе вбити, так само, як мій рідний край. Я до Пречистої буду молитись, помилуй, матінко, нас, не карай. День миру знов прийшов в мою країну, день миру, щоб закінчилась війна. А голуб візьме небо у обійми, він Україну захистить від ворогів і зла.